Дніпро, всім привіт! З вами Придніпровський офіс! Ну що, Дніпро, весна настала, квіточки квітнуть, асфальт розтанув.
Так це що виходить? У асфальта ґрунтові води відійшли?
А!
Ого, Настю, а що це з тобою?
Та блін, алергія.
Ні, блін, то маслениця.
А ще?
А! До речі, про алергію. Це Кирило, і в нього алергія на цитрус. Тому він скупляється в комфі.
А ще?
А це Настя, і в неї алергія на каламбури. Це Віка, в неї алергія на роботу.
Тому в мене є Мася.
Так він же бідний, навіщо він тобі?
Бо він у нас в офісі конверти лиже.
А. Так у нас електронна пошта. А, ну да, да. А, це Даня, в нього алергія на правду. Тому він всім каже, що в нього власний бізнес.
Та то я так, для душі, гумором займаюсь.
А це Ілля, в нього алергія на дальнє плавання, тому він просто капітан команди.
Ну що, заряджаємо діазолін і поїхали!
Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up. Please stand up. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating.
Але ви знаєте, весна – це не тільки алергія, але й приємні емоції. А де їх ще можна отримати, як не в МРЕО? Тому уявіть, офісниця здає на права.
Ну що, готові?
Готова.
Ходімо до автівки.
Так я на своїй.
Праворульна?
Ой, переплутала.
Як будете готові, починайте.
Готова. До мене чи до тебе?
Сонечко. До перездачі!
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up. Please stand up. I'm Slim Shady, yes, I'm
Навіть такі за...
Навіть такі.
Навіть такі...
Навіть такі.
Так, це мої слова. І взагалі, ти не смішний.
А ти взагалі знав, що слова можуть зробити досить боляче? Це ти не смішний. Оце я називаю психологічна травма. Га!
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up. Please stand up.
Навіть такі закохані парочки досить дуже хочуть порадити свою другу половинку походом у кав'ярню. Тому дивимось у кав'ярні.
Швидко відкривай касу, це пограбування!
Я не можу! Каса відкривається тільки коли роблять замовлення.
Я тобі сказав, швидко відкривай!
Я все відкрию, зробіть замовлення!
Ага, добре, два лате!
Вам робуста чи арабіка?
Арабусту!
Вам на звичайному молоці чи на кокосовому?
На кокосовому!
Мафію в замовлення додати?
Ні!
Ну, будь ласочка!
Добре!
Пакет брать будете?
Так!
Телефон пополнять треба!
Так! Що?
Вибачте, звичка з минулої роботи. З вас сто вісімдесят гривень.
Терміналом!
А на чай?
На чай? За каву?
Ну да. Обожнюю свою роботу.
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating.
Всі ми дуже любимо радувати наших дівчат подарунками на восьме березня. Тому уявіть, продавці подарунків після восьмого березня.
Настя хірург в оплату за новенький Дайсон приймає нирки. Ілля Букет, хрещений батько сьомої палатки на квітковому ринку. Кирило Ломбард зробив золоті зуби з товарів свого магазину. Микита Офіс, ще два роки йому повернуть паспорт. Віка Айфон перетворює ваш Део Ланос на одинадцять Pro Max. Даня чотири сиру, легенда глово та велоспорту.
Ну що, як ваші справи? восьме березня вже пройшло. <coughs> Дякую, дякую.
Я продав вже мільйон прикрас.
Оце я дивлюсь, тебе трічка, кераміка. Ага.
Прикиньте, до мене хотів прийти клієнт і купити Xiaomi.
Хе, так, звичайно, я йому дзвонив. Тепер коштів хватає тільки на Xiaomi.
А в мене доставщик взагалі Дайсон вкрав.
Ого. А, та нічого я не крав.
А ну сумку покажуть, швидко!
Зачекай! Так це в тебе не Дайсон.
А ти бачив, скільки він коштує? Мені, щоб один купити, десять потрібно продати.
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady.
Так, команда. У інших команд якось смішніше, ніж у нас.
Ну тут вибірка невелика, ми другі.
Треба щось робити.
А давай покажемо смішну мініатюру.
А давай. Так, звукач, не балуйся. Всі знають, що в міністерстві дверей двері якісні та не скриплять.
Доброго дня! Як вас звуть?
Микола.
Микола?
Микола.
А ми віскі.
А ще!
А-а-а!
Нескінченно можна дивитися на три речі: як тече вода, як г- палає лу- русня.
І як виступають ось ці дебіли. З вами була команда Придніпровського.
О-о-о-о-о-о-о! Почекай. Почекайте. А пісню?
На виступали ми.
Лізі виступали ми.
Так, це ми!
Ви сміялись або ні.
Або ні.
Звичайно, сміялись!
Наша тема то весна.
Апчі!
Тож починаємо ми мурчать. Ви старалися. Мяу. Вам сподобалось. Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу. Ось ми промурчали і тепер співаємо всі разом. Придніпровський офіс розсмішили вас.
Офіс! Встаєм, встаєм, встаєм!
Аплодуйте. Ось і все від нас.
Не все!
Будем танцювати.
Починаємо танцювати!
З вами була команда «Придніпровський офіс». Наша команда як березневі котики. Поорали і тікаємо. Дякуємо!
Придніпровський офіс. І їхнє полотно.